Всім привіт! Час їхати на море! Я запрошую вас подивитися це відео про мій переїзд з столиці Албанії Тірани до курортного містечка Саранда. Приємного перегляду! восьма сорок п'ять ранку, час мені їхати. О дев'ятій сорок п'ять відходитиме автобус з Тірана Bus Station, Тірана, Саранда. Прощаюся з квартирою. Доведеться залишити тут цей кухоль. Не влазить вже до речей, ну і нащо його брати з собою. Думаю, хай, хай буде тут. Власник цієї квартири доволі доброзичливий. Запропонував, якщо що, повертатися сюди потім на нормальних умовах. Так що, можливо, буду знов в цій квартирі колись. Вид з вікна тут був отакий. Там же он таксист зі мно-, за мною приїхав. І поки албанський таксист везе мене, звісно ж, на Мерседесі на Тіранську автобусну станцію, покажу вам трохи албанського колориту. Тут не всі вулиці такі, але саме зараз проїжджаю райончик з імпровізованою барахолкою. У нас в Києві теж є щось подібне, влаштовують ось такі продажі-розпродажі. На таких точках можна щось цікавеньке віднайти, якщо дуже постаратися. Пропозиції дуже різні. І я раніше в цей район не заходила, пощастило проїхати повз на машині. Тірана – велике місто і має різні закутки, куди не завжди можна дійти пішки, а при нагоді дуже цікаво роздивитися. Ось я вже і на автовокзалі. Зараз треба квиток, що був куплений онлайн, отримати в касі, як я розумію. Купувала заздалегідь на сайті Tisa Travel і коштував квиток тисячу шістсот лек, шістнадцять доларів. Тірана Саранда. Довкілля тут виглядає отак. Пальми, якісь готелі, готель-термінал. В такому віконці треба отримати фізичний квиток. Виглядає він <laughs> ось так. Пішла шукати автобус. А ось і мій автобус. Доволі великий, тому що поруч маршрутки меншого розміру. Я думаю, що в такому великому буде доволі комфортабельно їхати.
І до автобусу залишається в мене ще півгодини. Багаж вже погрузили у відділення багажне. Таксист мене привіз взагалі на іншу якусь автостанцію. Я думала, буду їхати в Саранду з, з тієї станції, куди приїхала в Тірану, а це інше. Тобто я таксисту сказала, що мені треба на bus station до Саранди, він мене і привіз. Дивлюся по мапі, а це взагалі не та точка, що я думала, куди я поїду. Ну, таксист краще розбирається в місті. Вже від'їхали, за вікном знайомі пейзажі Тірани, її забудова і різні райончики. Місто велике, і не всюди я, звісно, була. І ось так з автобусу цікаво глянути на різні архітектурні будівлі. Зацікавило мене декілька об'єктів, поки їхала. Оце просто на околиці ось такий замок стоїть, це якесь посольство Македонії, напевно. А це щось пов'язане з Єгиптом, якесь консульство Єгипту чи що. Загалом шлях тривав чотири з половиною години. В дорогу взяла протеїнові батончики, щоб замінити обід таким чином. Водій зупинявся один раз. І остання третина цього шляху, вона була просто неймовірною. Я приїхала в Саранду. Автобус висадився прямо посеред дороги. І зараз буду пакуватися в таксі і рушати до апартаментів. І що я одразу бачу? Знайомі обличчя, знайомі конструкції. Це бункер.
Намагаюся взяти таксі, щоб доїхати до апартаментів. Таксисти хочуть дуже багато грошей. Просять тисячу лек, там, де маршрут відверто п'ятсот максимум затягує. Мій будинок. Я ще не заселилася. От там видно позаду море. І тільки що просто дивина відбулася. Я стояла розгублена, шукала контакти таксиста в чаті українців в Саранді. І там рекомендували перелік певний, тільки почала писати я там щось, там водій на ім'я Орест. Ну, таке ім'я, воно так звучить. І, і, і... Отже, я тільки збиралася йому писати, тут таксист проїжджає повз і запитує. Ого, що це? Албанці роз'їхалися. І таксист проїжджає просто по вулиці і запитує, що там, куди, ну бачить, що з валізами. І виявилося, що це Орест, якому я тільки збиралася писати. І з ними поїхала. То це співпадіння. Моє житло і море. Ну, заселюся і вже можна буде бігти на пляж. Я вже у своєму житлі новому, тут я житиму місяць і хочу вам провести екскурсію, зробити огляд цієї квартири. Вона також з Airbnb. Заїхала я сюди першого липня на місяць, проживатиму тут увесь липень до серпня. І знайти квартиру в такий високий сезон в курортному містечку було майже неможливо. Звісно, її можна знайти, якщо у вас невичерпний, безмежний ліміт, точніше відсутність цього ліміту, тоді пропозиції різні. А якщо грошовий проміжок, за який ви готові знімати житло, обмежений, то тут виникають певні труднощі з підбором житла. Отож, буду і показувати, і одразу розповідати. Ця квартира з Airbnb, і її ціна спочатку була іншою, не такою, як потім з власником житла е, вийшло домовитися. Спочатку ця квартира коштувала більше, ніж вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. І вона була зайнята в червні, в червні, в червні, тобто тут жили люди, і власник житла, він хотів е, її здавати на довший термін. Йому незручно там кожні три дні е, зустрічати нових е, гостей. Йому вигідніше було на місяць здати цю квартиру, тому вийшло з ним домовитися дешевше, сімсот п'ятдесят доларів на місяць. І для Саранди, для високого сезону це приємна ціна за такі умови, тому що тут є окрема спальня, ми в неї завітали, тут є ось такий комод. Квартира трохи така Я думаю, як це так коректно сказати, вона затишно бабцина така, відчувається тут рука якоїсь бабці. Тут е, власник житла розповідав, що живуть поруч його батьки, і може вони тут е, теж дбають за цим житлом, тому що тут такі постіль не нова, але чистенька, знаєте, отак все. Єдиний, ну, як на мене, мінус і недолік. От на фотках я бачила оцю велику шафу, бачите, там замочки, от ті відділення закриті. А я хотіла розкласти речі усюди, тому що я люблю розкладатися. І здавалося б, у чому проблема? В тому, що тут от ще постільне, тобто де мені покласти речі? Тут ще щось лежить, а можу, по суті, користуватися лише цією поличкою. Ну, я думаю, що це якось владнається, я там перекладу ті речі. Але ось такі нюанси, що на фото ти бачиш одне, по факту інше. Але тут безліч також приємностей в цьому житлі. І я бачу не тільки погане, а ще й багато класного. Тут є аж два а, вентилятора. Тут є два балкони також. Почнемо з цього. Балкон зі спальні. Вид на дорогу. Начебто нічого цікавого, але для мене це все одно колоритно. Це не такий вид, як з вікна мого лісового масиву рідного, тому мені вже кайфово якісь гори. І е, доволі затишно тут. Є стільчик. Це спальня була. І ще мені приємно, що є сітка москітна. Тут у нас, не знаю, ось чомусь саме ці гачки тут. Є тут дошка, щоб прасувати, і парасоля пляжна, її можна брати на пляж з собою. Це зала, вітальня, вона ж поєднується з кухнею. Тут великий диван теж, ну будемо казати прямо і чесно. Він максимально такий несучасний, так, прикритий леопардовими килимками. Але в цьому є свій колорит. На стінах вишивка, я так розумію, що це максимально ручна робота. Напевно, мама вишивала власника квартири. Картин тут, до речі, вишитих дуже багато. Гарний столик, пуфики, є невеличкий телевізор, інтернет. Кухня. Кухня, є тут мікрохвильова піч, є духовка та плита. Я вибирала квартиру, щоб була нормальна плита, тому що мені треба кухня, і щоб була пральна машинка. Тут ці, ці критерії, ці критерії є. Кухня начебто велика доволі, посуд на перший погляд є, теж він не новий.
Подивилася, що треба докупити оце все, знаєте, приладдя, там олію, нема тут якихось таких запасів, якими можна було б користуватися одразу, тому треба буде знайти магазин. Тут мені лаврове листя залишили, цукор і якийсь чайок, щоб нерви <laughs> заспокоїти. Тут наче все є. Холодильник, холодильник Samsung, в холодильнику вода, власник розказав, холодильник отакий, бачите, з серветочками. Тобто тут свої порядки, треба на них зважати. Є другий балкон, і для мене це просто, зараз ви все побачите без слів. Є другий балкон, тут такий столичок. Я знаю, що я вже буду робити зранку. Пити тут каву. І ось такий тут вид. Вид з балкону другого. Там пляж, ми з вами підемо, звісно, на пляж. Будемо сарандитися в Саранді. Досить спекотно, гарно. Я коли перше вийшла сюди на балкон, мене просто дух захопило. Це я на якому поверсі? На третьому, здається, ліфту нема, сходами підіймалася. Допоміг власник житла підняти валізу мою. Але це ж просто краса. Трохи така шумна тут дорога, але я думаю, що вікна, якщо прикрити, то не буде мені шуміти. Вентилятор включу. Подивіться, який балкон. І залишилося показати лише ванну. До речі, це подарунок від е, власника житла. Є тут Wi-Fi в цій квартирі. Я думаю, що смарт-ТВ тут нема, але телевізор є. Ні, все-таки шумить дорога. Ну, такі нюанси. Це стіл, щоб їсти. І, о, яка ще оця картина величезна. І ми з вами ще маємо подивитися ванну. Тут теж, знаєте, на перший погляд я так подивилася, рушничками всім можна користуватися, але вони такі трохи втомлені, хоч чисті. Тут душова кабіна, є бойлер. На даний момент в будинку щось з подачею води, тобто напор не дуже сильний, але це мені одразу сказали. Є отака пральна машинка. Теж я бачу, що не супер сучасна, якась така трохи. Оце двері скриплять, віконце в душовій. Ось такий невеличкий, невеличкий затишний закуточок для важливих справ. Ось. Ну і спальня. Спальню вам вже показувала.
А також є праска та фен для волосся. І на цьому я завершуватиму це відео, тому що дуже голодна, поспішатиму їсти, потім вивчати місця найближчі, шукати пляж і знімати для вас нові влоги. Тож ставте вподобайку, пишіть коментарі, побачимося на каналі у Албанії, в Саранді і в інших країнах та містах. Добрий ранок. Перший сніданок на новому місці.